Друзі, всім привіт! Ви в Безодні, я Макс Нагорняк, і це новий випуск новин. Сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося цього тижня. А саме поговоримо про таке. Бардаш отримав підозру від ес бе у. Монатік випустив один з найкращих кліпів цього року. Премія «Yuna» нагородила своїх переможців та величезна кількість нової української музики. Тож, гайда розпочинати. Почнемо з того, що цього тижня Юрію Бардашу, одіозному продюсеру, який донедавна вважався українським, Служба безпеки повідомила про підозру за кількома статтями. Про це відомство повідомило двадцять другого травня. ес бе у вказує на те, що на початок повномасштабного вторгнення Бардаш втік до Росії, де розпочав широку інфокампанію на підтримку окупантів. Також у повідомленні від ес бе у йдеться, що Бардаш регулярно публікує антиукраїнські дописи на сторінках власного телеграм-каналу. Серед іншого, фігурант закликає до захоплення Києва та Харкова. Також він регулярно повторює тези російської пропаганди в ефірах рупорів Кремля на відеохостингу YouTube. Думаю, інформація про Бардаша не нова, але нарешті ес бе у відреагували, все по ділу. Йдемо далі. А далі у нас нові релізи, і почнемо, напевно, з однієї з найкращих відеоробіт цього року від Таню Муіньо, яка зробила кліп Монатіку.
Ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
І просто подивіться на кадри з кліпу, і це вже виглядає мистецтвом. І круто, що в Україні є артист, який настільки задумується про візуальну частину своєї творчості, і круто, що Монатік повертається до себе. Тим паче пісня віруситься дуже класно в Тіктоці, вона вже ротується на радіо, і нарешті Дмитро Монатік оговтується після ось цієї якоїсь кризи і демонструє нам старого нового себе. Як на мене, це доволі круто. Наступна у нас Mayorova, яка від амплуа блогерка більше вже переходить в амплуа співачка. І ось нещодавно вона випустила, як на мене, непогану пісню. Але, як завжди, є але.
Мені усе віддавати, знать, це буде занадто, не можу протистояти.
І це але, це відеоскладова. Мені здається, що іноді артисти українські дуже мудрують і роблять якусь дуже величезну роботу з величезним сценарієм, з якимись підтекстами, коли можна дуже легко вирішити якимись простими рішеннями, стильними кліп. Ось нещодавно вийшов трек «Безупинно думаю» від молодого артиста Маркеза.
Думаю про людей, думаю кожен день, думаю без Вино.
І, як на мене, вийшло доволі просто, стильно, та й пісня доволі непогана. Тож послухайте і подивіться на візуал. Як на мене, вийшло доволі стильово і, і, як на мене, це класний приклад, коли візуальна складова просто трошки доповнює і стилізує пісню і дає приємний вайб. Класна новина у нас цього тижня, що легендарний альбом від Каті Чілі, який називається «Русалки in the House», з'явився на стрімінг-платформах після двадцяти шести років від прем'єри. І нарешті ми всі можемо офіційно на стрімінгах слухати улюблений альбом. Тож давайте послухаємо і згадаємо декілька найулюбленіших пісень. Друзі, хочу покаятись, минулого тижня забувся і пропустив чомусь класний альбом від колективу Karna, який, ну, мені доволі імпонує, і взагалі це таке незвичне явище в українській музиці. Karna – це такий фундамент гуцульського року, і хочу, щоб якомога більше людей про нього дізналися, якщо ви ще не чули чи не звертали уваги на творчість даного колективу.
Ви попереджайте, там ваші рідні, нас не зупиняє тяжіння до землі.
Далі хочу вас традиційно знайомити з новими виконавцями, і які класно прогресують. І звернув увагу я на цікавого репера, якого звати Balsam. І ось протягом останніх років він дуже сильно спрогресував. Це підписант лейблу Енко, він там дистрибується. І, як на мене, виходить все у нього вдало, є впізнаваний flow. Цього репера можна виділити поміж сотень інших українських. Тож раджу послухати ось його останній трек, який вийшов, і попередні роботи.
Не шукав собі долю, і зблукав серед ночі. Погляд пробігає між дахів так тихо, ніби небо вкрало всіх птахів. Я вийшов, не гріє, продовжує рух небосхилом до мого знаку. Я на нього чекатиму там, де
І продовжимо знайомитись з новими релізами. Новий трек нам презентував Hate Speech, який називається «Мама казала». І в минулі тижні я чомусь оминув ще один класний трек від Діми Hate Speech, який мені дуже подобається, він є у мене в плейлисті, тож хочу, щоб ви познайомились з ним також. Ну і завершимо ми знайомство з новими релізами, це треком «Люблю» від Jamala.
Люблю,
Разом кожну мить там, де ти.
Ну і, звичайно, не можемо ми оминути премію Yuna, до якої у мене було багато претензій в одному із випусків на Bezodnya Music. Хто не бачив, можете подивитись.
Що ось, ось ця когорта журі не обрала дійсно якусь музичну складову, музичний витвір мистецтва.
І ось нам нарешті оголосили переможців премії Yuna. Ними стали альбом року Jamala Кірім, рок-гурт року Антитіла, дует чи колаборація року Шумей і Злата Огнєвіч Буревіями, благодійний тур року Козак Систем і Друга ріка – це така нова номінація, де відмітили дані колективи. Найкращий відеокліп року Антитіла Фортеця Бахмут, найкраща виконавиця року Кола, найкращий виконавець Артем Пивоваров, пісня року Антитіла Фортеця Бахмут, відкриття року Клавдія Петрівна і поп-гурт року Латекс Фауна. Тож ось такі у нас результати в кінці кінців. Тріумфував у нас колектив Антитіла, але є декілька запитань. Перше. Чому гурт Антитіла виграє номінацію «Рок-гурт року»? Для мене це трошечки дивно і для деяких підписників Bezodnya Music також, але деякі люди чомусь пишуть, що гурт Антитіла – це рок-колектив. Давайте розбиратися. Фортеця Бахмут, безумовно, це рок-композиція. Але як можна асоціювати гурт, у якого є за останні роки ось такі хіти,
Це маскарад, мелений салат. Щоб ти вірила, вірила. Я паду з тобою в цей flow, зацілую туди, де любов.
які є безумовним попом? І пісня, яка вийшла ось у двадцять четвертому році, також поп.
По колу десятому далі співатиму, що люблю.
І ось скажіть мені, будь ласка, якщо колектив Boombox випускає останню композицію, яка у них вийшла, кантрі-композицію,
Я запишу прості слова.
їх мають номінувати на номінацію «Кантрі-колектив року»? Питання риторичне.
Це маскарад, мелений салат.
Ще запитання взагалі, чи гурт «Антитіла» мав мати змогу бути в номінації «Рок-колектив року», тому що вони випустили пісню тільки «Фортеця Бахмут» і ще один саундтрек до гри. І я не чув, щоб дана композиція сильно ротувалася на радіо. Хоча, ну ось в регламенті у нас прописано, що має бути як мінімум два треки, які ротуються на радіостанціях. Не знаю, мені здається, що треба, щоб організатори демонстрували якісь цифри ротації, чому ці колективи потрапляють в ці лонглисти, Тому що у нас зараз виглядає трошечки туманно. Я розумію, що після мого випуску, безумовно, організатори Юни на мене образились і висловили це у незапрошенні на премію, тому що всі роки вони запрошували, а тут ось якось не склалося, але я маю гроші на білет, так що без проблем можу відвідувати і за кошти ваші заходи, це для мене не проблема. Тож хочеться, щоб в майбутньому, коли буде відбуватися чотирнадцята премія Yuna, щоб організатори більше попрацювали над регламентом, щоб нарешті це все діджиталізувалося. І якщо вам потрібна моя допомога і якось осучаснити ваші регламентні правила, то залюбки я можу допомогти вам і можу не тільки критикувати, і радий допомогти будь-чим, якщо це вам буде потрібно. А хто хоче подивитися повний розбір премії Yuna і мої враження від цього концерту і взагалі номінації переможців, переходьте до нас на BuyMeACoffee, там ексклюзивний контент лежить для вас. І наші підписники саме на BuyMeACoffee за посиланнячком в описі можуть знайти там такий ексклюзивний контент. І далі у нас нарешті рубрика «Крінж пакет» з перлами від молодих артистів. Сьогодні у нас ось такий текст від якогось молодого митця. Її baby face – це знак. Я бачу в її Diamond Tech. Навколо мене це фауна. Вона як промінь, на її фоні я сяю. Зробив обнал і зажав це біндер. Моя віза стає козирна карта. Так закидаю в гіндер і кручу. Це не гріх. І що вони знають? На шляху в обидва дивлюсь я. Чую думки в моїх очах. Звучить як соната. Ти така сонна і не знаєш, як мої справи. У мене спрага. Але, щоб щось дізнатись, пиши більше сама. Я розумію, що дуже драматургічно складно і, можливо, з моєю подачею нічого не зрозуміло, тож давайте подивимось шматочок оригіналу.
В моїх очах звучить це як соната. Ти така сонна і не знаєш, як мої справи. У мене справа, але щоб щось дізнатися, пиши більше сама.
Тож, ось такі нові релізи і новини за минулий тиждень. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, подобається вам Bezodnya Music, не подобається Bezodnya Music. Обов'язково коментуйте і, звичайно, допомагайте Збройним силам України. До зустрічі, па-па!